Під час сьогоднішнього уроку, під час е, створення характеристики хімічного елемента за його е, місцем у періодичній системі, ми з вами будемо збирати всю інформацію, всі дані, які ми з вами розглядали протягом цієї теми. Тобто в цій характеристиці буде все, що ми вивчали. І сьогодні ми дещо згадаємо, дещо, можливо, я вам не розказала, я вам розкажу. І сьогодні ми з вами будемо працювати над характеристикою хімічного елемента, який називають кальцій. Ось він, гарний наш кальцій, і ми починаємо давати йому, створювати його характеристику. Значить, починаємо все дуже просто із назви елемента. Як називається хімічний елемент?
Калій.
Калій чи кальцій?
Кальцій.
Кальцій.
Кальцій. Не плутайте, будь ласка, дивіться. Осьочки в мене калій, осьочки в мене кальцій. Не плутаємо, тому що вони на вас будуть ображатися. Далі, символ. Символ я знаходжу в періодичній системі. Ось він. Ось він символ, і я його ось записую. Далі, мені потрібна відносна атомна маса. Але мені потрібна відносна атомна маса, подивіться, не округлена. Тобто в цій характеристиці хімічного елемента, там, де я збираю всі дані про нього, я буду вказувати неокруглено сорок цілих вісім сотих. Так, перші три пункти. Звідки вони беруться, де я їх знаходжу? Вам зрозуміло?
Да.
Да.
Зрозуміло. Взагалі, сьогодні все, що ми будемо з вами робити, ми будемо робити, користуючись періодичною системою. Давайте підемо, подивимось порядковий номер. Так, осьочки він кальцій, дивіться. Порядковий номер у нього
двадцять.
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 Супер. Запишу двадцять. Далі. Номер періоду і малий чи великий період. Давайте подивимося. Кальцій. Який період?
Який період? Де у нас періоди знаходяться? Ось у нас періоди знаходяться. Який період?
Чотири.
Четвертий.
Четвертий.
Четвертий. Тепер подивіться, будь ласка, цей період, він є довгий, тобто великий чи короткий, малий? Він великий чи малий?
Великий.
Великий, звичайно. Чому? Тому що, дивіться, ось у нас пішли ось ці всі елементи, ось ці, ось ці елементи, всі вони знаходяться в цьому одному періоді. Тобто четвертий період, четвертий період, кома, великий. Так? Так чи ні?
Так.
Так.
Да.
Тепер мене цікавить номер групи і підгрупа. Значить, давайте подивимося кальцій, номер групи.
Другий.
Два.
Друга група, основна чи побічна підгрупа?
Основна.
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 Супер, супер. Значить, друга. Зверніть увагу, що у нас номери періодів – це арабські цифри, а номери груп – це у нас е, латинські цифри. І підгрупа основна. Є? Є. Далі. Будова атома. Будова атома. Так. Заряд ядра. Заряд ядра. Заряд ядра – це у нас кількість протонів із знаком плюс. Скільки у кальція протонів?
Двадцять.
двадцять. Тобто заряд ядра буде двадцять плюс. Тепер дивимося. Кількість протонів. Тільки що ми назвали, так? А, Настя, скажи, будь ласка, от якщо я не помню, чому дорівнює кількість протонів, як мені то узнати?
Порядковий номер.
Порядковий номер, дякую. Так, кількість нейтронів. Хто бачить? Добре, давайте так, кількість електронів спочатку. Кількість електронів дорівнює кількості
Протонів.
протонів і дорівнює.
Двадцять.
Все, супер. Так, а кількість нейтронів хто бачить? Хто бачить кількість нейтронів? Так, Шляхова Даша бачить кількість нейтронів?
Поля бачить кількість нейтронів? Настя бачить.
Двадцять.
Як узнала? Ану.
Відняла.
Молодець, що від чого?
Е, ос, е, ну, його масу і протони.
Відносну атомну масу мінус порядковий номер. Дякую. Так, тепер дивіться. Кількість електронних шарів або енергетичних рівнів дорівнює у нас номеру періоду. Номеру періоду. Тобто, скільки енергетичних рівнів у кальція?
Чотири.
Чотири.
Чотири. Так. Тепер дивіться, кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні е, дорівнює, подивіться, номеру групи. Тобто у кальція скільки електронів на останньому енергетичному рівні?
Два.
Два. Молодці. А тепер дивіться наступне. Якщо ідеальна електронна конфігурація – це вісім електронів, то чи завершений цей енергетичний рівень, якщо там у кальція є два електрона? Ідеальна вісім, у нього є два. Чи можемо ми вважати цей енергетичний рівень або шар завершеним?
Не можемо.
Давайте так. Я не буду на вашу логіку зараз дуже сильно розраховувати. Якщо немає восьми електронів, а є менше, ніж вісім, то тоді е, не завершений. Ой, то цей енергетичний шар не завершений. І хімічний елемент буде намагатися дійти до ідеальної своєї конфігурації. Тобто він буде намагатися в даному випадку віддати ці два електрони, щоб їх не було взагалі. Або ж йому потрібно було б, наприклад, прийняти шість, щоб було вісім. Але це енергетично неефективно. Тому, коли електронів менше, ніж вісім, тоді у нас вважається незавершений електронний шар.
Далі. Давайте запишемо електронну формулу для кальція. один ес два. Хто продовжить? Хто продовжить? два. Ну,
Два.
Плюс два.
два ес два. Далі два. Так, восьмий клас. С, П, Д, Ф підрівні. Після С підрівня іде який підрівень?
П.
П підрівень. На ньому максимально шість електронів. П шість. Далі три, С
Два.
два. Давайте порахуємо, скільки зараз. Порахуємо, скільки зараз є електронів. два, і два, і шість, і два. Скільки зараз маю?
Дванадцять.
дванадцять. Тепер дивіться, у мене має бути чотири енергетичних рівні. От, е, у мене два електрони на останньому енергетичному рівні, тому у мене виходить наступне. У мене виходить три пе шість. Це буде скільки тепер електронів? вісімнадцять. Значить, у мене спочатку заповниться четвертий С підрівень, там буде у мене
Два.
два, і таким чином у мене стане плюс два електрона, але ось тут у мене, подивіться, у мене буде вільний D підрівень у, на третьому рівні. У мене ось ці два електрона, вони у мене займуть четвертий рівень S підрівень, двадцять електронів. Будьте, будь ласка, уважні. Номер періоду – це кількість енергетичних рівнів. Номер групи – це кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні. А тепер давайте з вами складемо графічну електронну формулу. Так, S підрівень. Два електрони. Ой, зараз це я буду так гарно малювати. Е, далі, другий S підрівень. Скільки електронів?
Два.
Два. Другий П підрівень.
Шість.
Шість. Добре. Шість. Так, ну ще й непогано виходить, так? Так, третій С. Трохи не вмістю. Третій С. Скільки?
Два.
Два. Далі, третій П.
Шість.
Третій П шість. Таки не вмістила. То потрібно себе було не хвалити. Третій П. Так. Тепер дивіться, у мене Д рівень, підрівень, Д підрівень у мене вільний, і зразу у мене пішов чотири С, на якому два електрони. Ось така в мене вийшла електронна формула. Тепер давайте подивимося на кількість спарених електронів. На увазі мається на зовнішньому енергетичному рівні. Ось тут. Скільки в мене електронів спарених? Ой, все стерла. Вибачте, вибачте. Ось так. Скільки в мене електронів спарених? Скільки в мене електронів на зовнішньому енергетичному підрівні?
Два.
Два. Вони в парі.
Да.
Тобто у мене два, яких?
Спарених електрона.
Добре. Далі, давайте подивимося на валентність. Е, яка валентність у кальція? В основному валентність – це є номер групи. Це є максимальна, так, валентність, яка можлива для хімічного елемента. А також валентність визначають ось ці електрончики на зовнішньому енергетичному рівні. І для кальція я і бачу, і знаю, що його основна валентність – це валентність
Два.
два. Це валентність два, звичайно ж. Так, давайте йдемо далі.
Характер хімічного елемента. Тобто в цьому пункті ми з вами поговоримо про те, до якої групи, до групи С, П, Д або F елементів належить він. Визначити, який, яка це група елементів S, P, D або F, можна завдяки електронній формулі. Коли я побачу, що у мене в електронній формулі на зовнішньому енергетичному останньому рівні заповнений S-підрівень, то це буде автоматично відносити цей хімічний елемент до S-елементів. Якби у нього останній заповнений енергетичний підрівень був би P, то тоді це був би P-елемент. Угу. Який останній енергетичний рівень заповнений, такого типу є елемент. Тобто це у мене S-елемент. Так, і, звичайно ж, кальцій у мене буде металічним чи неметалічним елементом?
Металічним.
Металічним. Металічний. Далі, назва та формула простої речовини. Якщо я подивлюся в періодичну систему, то у мене є тільки одне слово – кальцій. Це означає, що назва простої речовини співпадає із назвою хімічного елемента. Тому назва простої речовини яка?
Кальцій.
Кальцій. Тире проста речовина і формула її ось така – кальцій. Тому що у нас метали являються атомними речовинами. Якби, наприклад, у мене спитали, яка м, хімічна формула простої речовини хлора, то у мене була б ось така формула – хлор два. Це була б проста речовина. Кисень О два, азот Н два, водень H два, йод йод два і так далі. Тобто є речовини молекулярної будови, прості речовини молекулярної будови, а є прості речовини атомної будови. Так от ви маєте знати про те, що більшість металів мають атомну, не більшість, всі метали мають атомну будову, а от більшість, саме більшість неметалів має молекулярну будову. Далі.
Е, нас з вами цікавить таке поняття, як вищий оксид. Ми, в принципі, знаємо з вами так, що, е, що таке оксид. Це сполука хімічного елементу метала або неметала із оксигеном. Але поняття вищий, що означає? Вищий означає це формула того оксида, де є максим... де виражена максимальна валентність хімічного елемента. І якщо ми з вами не знаємо точно, яка є найвища валентність хімічного елемента і яким буде, якою буде формула вищого оксида, то у мене, дивіться, в періодичній системі навіть є ось такі загальні формули, бачите? Замість ось цієї літери R я просто підставляю назву хімічного елемента, який знаходиться у певній групі, бачите? І я отримую формулу. І зараз тут я бачу, що формула, загальна формула вищого оксида для хімічних елементів другої групи – це ер о. Тепер я підставляю замість R який хімічний елемент?
Кальцій.
Кальцій, і отримую яку формулу? Яку отримую формулу? Яку я отримую формулу? Якщо в мене загальна формула ер о, і я замість R ставлю кальцій, то що мені ще потрібно поставити в цій формулі?
О.
О, і буде у мене вищий оксид кальцій О. Тепер дивіться, е, гідрат оксиду, це означає гідроксид. Давайте я вам запишу е, формулу, так? І ви мені підставите ось так R, O H двічі. Яка у мене вийде формула для кальція?
Кальцій H двічі.
І летка сполука з гідрогеном. Тут також просто ми з вами повернемося в періодичну систему. І дивіться, для другої групи, бачите, тут пусто. Ой, зараз, пусто. Це означає, що такої речовини не, не, правильно, такої речовини немає, такої речовини не існує.
Має.
Не, угу, не існує. І останній пункт – це порівняння металічних властивостей із властивостями елементів, що стоять поряд у періоді і групі. Отут зараз ми з вами будемо розбиратися. Значить, підемо у періодичну систему. Значить, і дивіться, з ким ми будемо порівнювати кальцій. Значить, я візьму кальцій, зеленим візьму його, ось так. І у мене кальцій знаходиться в четвертому періоді, і він знаходиться в другій групі. Поряд із кальцієм в періоді знаходяться калій і знаходиться скандій. Скажіть, будь ласка, хто буде сильнішим? Кальцій чи калій у періоді?
Калій.
Калій, а слабшим за кальцій буде?
Скандій.
Окей, давайте це запишемо. Так, зараз я зітру свої малюнки. Так і пишемо. У четвертому періоді е, лівіше за кальцій знаходиться калій, а правіше, зараз приберу того колобка, а правіше скандій.
а правіше скандій. І дивіться, яку я вам пропоную зробити штуку. От дивіться, у мене є калій, ой, калій, у мене є кальцій, і у мене є скандій. Я вам пропоную виставити знаки е, нерівності. Дивіться, калій у мене сильніший за кальцій, так? А скандій у мене слабший за калій. Правильно я виставила? Калій сильніший за кальцій.
Да.
Так, тепер давайте розбиратися із групою. У групі, у групі у мене є, у мене є, дивіться, кальцій, і в мене є е, вище магній, а нижче у мене, ось тут не переплутайте, будь ласка, тому що основна і побічна підгрупи. І в мене є стронцій, так? Стронцій. Значить, у мене, е, хто буде сильніший, кальцій чи магній?
Магній.
У металів, у групах сила зростає зверху вниз. Кальцій чи магній сильніше? Зверху вниз.
Кальцій сильніше.
Кальцій. А якщо я візьму кальцій і стронцій, хто сильніший?
Стронцій.
Молодець, Поліна. А тепер давайте то запишемо. Тільки знову ж таки зітримо так малюнки. Так, так і пишемо. У, у е, другій групі вище за кальцій знаходиться, хто знаходиться?
Магній.
Магній.
Магній. Кома. А нижче стронцій. Стронцій. І тепер також давайте зробимо таку нерівність. Так, що у мене не виходить? Що у мене? Секунду, у мене щось не виходить. Чому у мене не виходить? Чому? О, ні. А ну, отак. Майже. Ось так. Давайте, щ- давайте ми з вами магній запишемо. Магній. Далі кальцій. Далі стронцій. Хто сильніший, магній чи кальцій? Нагадайте мені, будь ласка.
Кальцій.
Кальцій.
Кальцій. А хто сильніший, кальцій чи стронцій?
Стронцій.
Стронцій.
Окей. Ви зрозуміли?
Да.
Яким чином ми оцінюємо?
Да.
Е, <laughs> в загальному, дивіться, у нас вийшла отака характеристика е, для хімічного елемента, який називався, називається кальцій. Ми, звичайно ж, цю характеристику з вами повністю, всю інформацію, так, ми взяли із, ми взяли із,
Періодичної системи.
правильно, всю інформацію, яку ми з вами сьогодні добули для характеристики, була із періодичної системи. Насправді, мені здається, що нічого складного в цій характеристиці немає. І я вам дозволю вибрати е, хімічний елемент для домашнього завдання, е, карбон або хлор. Який вам більше подобається? Ось вони два. Е, ви можете за власним бажанням вибрати собі хімічний елемент, і в домашньому завданні ви маєте записати його повну характеристику.